сімнадцять хвилин роботи обігрівача, е, шістсот шістдесят ват потужність. Вже на поверхні шістдесят градусів, в приміщенні двадцять п'ять. Датчик температури приміщення знаходиться ось тут, сантиметрів тридцять від обігрівача. Тобто температура міряється не отут зверху, як раніше було, обігрівач підігрівається і датчик підігрівається, а трохи далі. Тобто виведен датчик паралельно проводу живлення. Пух якийсь. Ем, також маємо вимикач задньої панелі, точніше задньої стінки. Можна задню стінку вимкнути, тоді потужність обігрівача буде чотириста сорок ват. Тобто включений один виключатель чотириста сорок ват, включаємо другий вимикач, буде шістсот шістдесят ват потужність обігрівача. Температуру можна задати на регуляторі. Температуру приміщення. Нажимаємо кнопку Set. Е, P нуль. P нуль це температура ввімкнення, увімкнення, включення. То есть, если мы P нуль виставимо, зараз воно вийде. Set P нуль, ще раз Set заходимо, получается двадцять п'ять, можна виставити двадцять чотири, це буде температура включення обігрівача. Виходимо, вибираємо P один, це температура виключення. От двадцять сім задано. Тобто в двадцять чотири, як буде в кімнаті, він включиться. Як набере двадцять сім, виключиться. Так ми регулюємо, підтримуємо температуру в кімнаті. Ніжки з'ємні. Ніжки також являються кронштейнами для монтажу обігрівача на стіну. Тобто скручуємо ніжки, прикручуємо його ззаді. Там буде посадочне місто саморізами, прикручується до задньої стінки. І на крюки вішаємо на стіну.
Ось пройшло вже двадцять хвилин. Температура шістдесят шість градусів. Це перше включення даного обігрівача. Е, Жду, поки набере максимальну температуру. Предыдущий обігрівач набрав, по-моєму, сімдесят два градуси. Е, Ну, правда, десь півчаса пройшло. Тобто через півчаса буде максимальна в нього потужність. Це при температурі двадцять п'ять в приміщенні. Як буде менше, буде трохи нижча температура. Е, Не сімдесят два, може буде там шістдесят п'ять приблизно. Чекаємо максимальної пот- температури. Ось якщо зняти ніжку одну, ми її прикручуємо ось тут буде місце посадочне під неї. Прикручується і от сюди буде крюк вставлятися. На стінку прибитий крюк вставляється в це місто і буде на чотири сантиметри від стінки обігрівач висіти. Знизу посередині буде розпорний болт, який викручується і упирається в стінку. Це ще буде зараз дороблятися. Після двадцяти п'яти хвилин роботи обігрівач набрав сімдесят градусів і температура почала падати, тому що виключився там предохранитель на сімдесят градусів. Опять я ошибся, це був не термопредохранитель, це просто в другу кімнату двері відкрились. В общем, е, тридцять п'ять хвилин роботи, сімдесят один з половиною градус ми набираємо. Тобто робоча температура буде десь сімдесят градусів.